Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я, Віка, я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, оскільки у нас тут багато цікавих та простих рецептів, які дуже легко повторити у себе на кухні. А сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже простий рецепт домашнього хлібу. Цей рецепт повинен получитись у всіх на кухні. Я буду обов'язково чекати ваших коментарів з відгуком на цей рецепт. Отож, давайте починати! Отож, що нам необхідно для того, щоб приготувати здобну булочку? Звичайно, це борошно, а саме триста п'ятдесят — триста шістдесят грам. До нього беремо п'ять грам сухих дріжджів. До речі, чекаю ваші коментарі про ті фірми дріжджів, які вас ніколи не підводили. три столові ложки цукру та одна дрібка солі. тридцять мілілітрів олії звичайної соняшникової. Та останнє ми беремо двісті десять мілілітрів теплої води. Вона не повинна бути окропом, не повинна бути дуже гарячою. Це повинно бути щось між теплою та гарячою водою. Ось це є весь наш список інгредієнтів. Не забувайте, що в описі під цим відео я завжди прописую всі необхідні інгредієнти та умови випікання. А тепер переходимо до приготування. Рецепт є максимально простим і він повинен вийти у кожного на кухні. Щоб приготувати тісто, ми змішуємо всі інгредієнти в одній чаші. Я тісто буду вимішувати міксером, тому беру чашу від міксера. Ви можете це робити і вручну. До води додаю дріжджі, цукор з сіллю, олію та добре просію все борошно. Коли всі інгредієнти будуть в одній чаші, починаємо вимішувати тісто. На це виділяю приблизно сім хвилин часу. В процесі вимішування я додаю додатково одну столову ложку борошна, оскільки на початку дала лише триста п'ятдесят грам. А ви дивіться по своєму стану тіста, чи необхідно вам триста п'ятдесят чи триста шістдесят грам. Тісто виходить м'яке, яке трішки липне до рук. Коли ви його добре вимішали, його необхідно залишити на одну годину в теплому місці. За цей час наше тісто повинно було піднятися приблизно в два рази. Ось таке пухкеньке у мене воно виходить. Я припорошую поверхню борошном і витягую наше тісто. Зараз ми будемо його розкатувати. Ви можете розкатувати так, як я, тобто зробивши один великий кусочок, або можете зробити декілька порційних булочок, або, до прикладу, одну велику плетенку. Робіть так, як вам найбільше подобається. Мені найзручніше і найпростіше це робити у формі такого батону, скажімо так. Розкатувати не потрібно тонко, приблизно в один сантиметр товщиною.
Коли у мене виходить ось такий розкатаний пласт, я закручу його в рулет. Після цього цей рулет ми ще раз закручуємо вже в інший рулет. Тобто в результаті у вас повинен вийти ось такий великий рулет. Тепер цей рулет потрібно останній раз розкатати. Розкатую я знов його приблизно на один сантиметр товщиною і вже в останній раз скручую його в рулет. Тепер готую нашу форму, покриваю її зверху пергаментом і виставляю наше тісто зверху. Його потрібно знов залишити вже на двадцять хвилин, щоб він ще трішечки піднявся. За цей час ідеально поставити розігріватись духовку до ста вісімдесяти градусів та взбити одне яйце, яким ми зверху помастимо нашу булочку. Одного яйця є забагато для одної порції, тому найкраще і найвигідніше випікати одразу декілька порцій, тому що одного яйця хватить на дві-три таких булки. Коли пройшло двадцять хвилин, я повертаюсь до нашого тіста. Акуратно змащую його взбитим яйцем з всіх сторін. Як бачите, края тіста я ніяк не загортала, бо ну, мене це ніяк не бентежить. Ви можете зробити і надати йому гарну форму. Як я вже казала, це може бути плетенка або порційні шматочки. Тепер я беру гострий ніж і зверху роблю ось такі надрізи. Коли все буде готово, я ставлю його випікатися в духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Режим верх-низ я ставлю на середню полицю, у мене вона третя. У мене духовка нова, вона добре пече, і тому у мене вже за тридцять хвилин він у мене ось такий смачний присмажений. А ви вже дивіться за своєю духовкою та своїм тістом, скільки вам знадобиться для цього часу. Як і будь-яку випічку, його можна перевіряти на готовність за допомогою дерев'яної шпажки, вона повинна бути сухою. Залишаю, щоб він охолов, і тепер можна нарізати. Ось така смачна здобна булочка у нас вийшла. Вона дуже м'яка, ніжна, смачна, це ідеальна заміна покупним булочкам. Не знаю, як ви, але ми дуже любимо пусті саме булочки без додаткового варення. Але загалом це тісто ідеально підходить для виготовлення будь-яких булочок з начинкою чи без. Тому обов'язково пробуйте цей рецепт та пишіть в коментарях, як у вас вийшло. Підписуйтесь на цей канал, я буду чекати вас на наступних відеорецептах. Так що до наступної зустрічі, всім па-па!